Коли приходив на Запоріжсталь, для мене не знав, що таке сталь, що таке чому». Філіп Харчук другий рік працює підручним Сталевара на комбінаті Запоріжсталь за фахом. Філіп вже мав диплом інженера-технолога, але під час війни вирішив отримати другу вищу освіту. Дізнався, що є можливість навчатися в медичній політехніці. Я от, не вагаючись одразу ж продав документи, поступив до вузу і почалось навчання. було трохи. Бачи, але все рівно завдяки тому, що навчання було ввечері, то вільний час на навчання знаходиться. Філіп закінчив магістратуру за спеціальністю Металургія Сталі і отримав диплом першого недержавного гірничо-металургійного університету «Метинвестполітехніка» на церемонії в Києві. Подія знакова, були всі генеральні директори з найбільших підприємств Метинвесту, Генеральний директор Метинвесту був. Профільна освіта та здобуті Метенвестполітехніці знання допоможуть швидше рухатися кар'єрними сходами. Упевнений молодий та амбітний працівник сталеплавильного цеху «Запоріжсталі». «Перспективи Перспективи мене далека Є плани в аспірантуру піти навчатися. Відчуваєш, що робить щось велике, масштабне. é não, no não, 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 não.